Доброго ранку, малята! Подивіться, до нас прибіг котик Мурчик. Він дуже наляканий. Котик побачив дивовижного звіра. У нього довгий хобот, він гирчить і всмоктує пил і сміття. Допоможемо котику з'ясувати, що його так злякало. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний пилосос. Вірно, дітки. Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці наші помічники. Вони різні, але всі так необхідні. Що ж це за речі? Відгадайте. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Так, це холодильник. Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані. Буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький. Що це? Вірно, це пральна машина. І остання загадка. У центрі кімнати стоїть, або на стіні він висить. До нас приносять цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Звичайно, це телевізор. Молодці, дітки! Малята, сьогодні поговоримо про побутові прилади. Їх ще називають побутовою технікою. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини, помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Давайте спробуємо. Робити зачіску допомагає Фен, правильно. Зберігати продукти? Так, холодильник. Варити борщ, кашу, компот? Так, плита. Місити тісто допомагає міксер. Випрати речі допомагає, звісно, пральна машина. Прибрати пил, сміття, пилосос. Вірно, дітки. Які ви розумнички! Ви добре запам'ятали, що можна робити за допомогою побутових приладів. А зараз давайте пограємо. Подивіться уважно на картинки, поміркуйте і скажіть, що зайве. І поясніть, чому. Ліжко, мультиварка, обігрівач чи електрична плита. Зайве ліжко, бо це меблі, а все інше електричні побутові прилади. Що тут зайве? Посудомийна машина, телевізор, тостер, стілець. Молодці! Зайвий стілець. Малята, а що тут зайве? Праска, шафа, пральна машина, м'ясорубка. Так, зайва шафа, тому що це меблі. А що зайве на цій картинці? Крісло, комп'ютер, настільна лампа, плойка. Вірно, зайве крісло. Молодці, малята! Ви всі були дуже уважні і правильно знайшли всі зайві предмети. Малята, для того, щоб електричні побутові прилади працювали, потрібно вставити штекер у розетку. А у розетці електричний струм. Він невидимий, біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. Електричний струм – наш друг і помічник, якщо ним користуватися обережно. Давайте розкажемо котику, як необхідно поводитися з електроприладами.
Не можна гратися електроприладами. Не можна вставляти жодних предметів у розетку. Не можна наближатися до оголених дротів і торкатися них. Не можна тягнути руками електричний дріт. Не можна торкатися мокрими руками електроприладів. Не можна залишати без нагляду вімкнуті електричні прилади. Виходячи з дому, необхідно вимкнути світло і всі зайві електричні прилади. Таким чином ми ще й електроенергію зберігаємо. До речі, головне правило – дітям без дорослих не можна користуватися електричними приладами. Малята, ви все запам'ятали? Молодці! Я впевнена, що ви завжди будете виконувати ці правила і допомагати батькам в їх домашніх справах. До побачення, дітки!